Такого різноманіття активностей одночасно такої кількості дітей і дорослих це подвір'я ще не бачило. Ось і наша знімальна група потрапила під хвилю настрою.
Ось такий веселий активний початок літа організували у Бродівській громаді. Це дитячо-юнацька спортивна школа, Центр науково-технічної творчості учнівської молоді, на території якого відбуваються власне всі ці локації, за підтримки Золочівської районної філії Товариства Червоного Хреста України.
Буквально кожен сантиметр території центру був організований та розподілений. Локації для шахів, ручної творчості, технічного моделювання та запуску ракет. На поготові зі своєю технікою юні картингісти і мотоциклісти. Поруч ігри з м'ячем. Учасникам дозволялося необмежена кількість спроб і підходів до того чи іншого заняття чи активності. Свято організувала волонтерська команда, яка об'єдналася довкола Товариства Червоного Хреста у Бродах.
У нас є діти з інвалідністю з Товариства Надії, діти з наших шкіл, ну і наші гуртківці. Тобто вони спілкуються собі, спільні заходи якісь проводять.
Дуже гарно. Діти раді, бачу. Це саме головніше.
Крім відпочинку, свято мало і пізнавальний компонент – знайомство з можливостями навчання на гуртках в центрі. Україні потрібні інженери і технічні спеціалісти, а в Бродівській громаді Центр науково-технічної творчості учнівської молоді – це осередок, де прививають любов до техніки, тут дають ази інженерних рішень, які можна з великою користю застосувати навіть у побуті. Можна навчитися керувати своїм першим транспортним засобом, як ось картинг чи мотоцикл. Роман Доленюк – один із вихованців, який буквально виріс у цьому позашкільному закладі. Починав з картингів, а зараз його технічною майстерністю захоплюються. Він здобув чимало персональних перемог і доклався до колективних здобутків.
Багато чого тут навчився. Хороша компанія, всі розуміють один одного, підтримка є. Є до кого звернутися за допомогою. Кожен один одного щось навчає. По можливості, а вже ж би хотів з технікою далі бути.
А поки наш об'єктив стежить за перебігом того, що тут відбувається, фіксуючи найцікавіші його моменти, бачимо, що й за нами стежать з повітря. Майстер-клас з керування безпілотного літального апарата проводить вихованець, а керівник гуртка спостерігає за майстерністю свого учня-пілота, адже обладнання не дешеве, а охочих навчатись керувати дронами все більше.
Дрон D4, самий звичайний, антена також. Камера можна регулювати.
Це FPV, так?
Пропелер. Так, FPV. Я через камеру все бачу, ну, через окуляри бачу, через камеру літаю. Можу зробити в акро, наприклад, сальто, бочку. Ну, всі такі базові фігури можу зробити. Можу пролітати через маленькі фігури також, приземлятися на певну точку.
Приємно, що викладацький колектив центру поповнюється молоддю.
Мені дуже сподобалось те, що дуже багато дітей отримують не тільки, як знаєте, грамоту, а й певну фінансову нагороду. Вони отримують пакунки подарунків. Червоний Хрест чудово нам допомагав сьогодні, багато їжі, діти чудово час проводять. Не знаю, це відчувається якось краще, ніж у класичній школі.
Із зони фудкорту смачно пахло смаженою картоплею та іншими смаколиками, адже свіже повітря та активні розваги наганяють апетит. Смачне і корисне харчування допомогла організувати Золочівська філія Товариства Червоного Хреста, якою керує Марія Кривчук. Співпраця позашкільного закладу із товариством розпочалася задовго до того, як був запроваджений напрямок роботи з молоддю. За перебігом веселого дитячого свята спостерігала команда проєкту з розвитку волонтерства і організації, яка прибула зі Львова.
Ми дуже стараємося підтримувати організацію, розвивати діяльність всіляку, долучатися до ініціатив. Тому, власне, ми кількісно і приїхали, оскільки в нас є нові фахівці, які мають бачити зсередини організацію. Є саме кількісно у нас найбільше це наш проєкт приїхав, щоб моніторити, дивитися, як організація себе проявляє і яка історія саме розвитку організації. Дуже тішимося, що в цьому часі ми маємо вже простір волонтерський, де можемо залучати різні напрямки роботи. І знову ж таки, чому ми сьогодні тут, оскільки якщо взяти саме діток, а ця категорія теж не є захищена і, відповідно, це є наше майбутнє, і ми повинні дуже багато приділити уваги для того, щоб в нашому непростому часі ті дітки могли розвиватися, щоб ті дітки мали можливості і бачили альтернативи, і розуміли підтримку, і бачили, куди вони можуть долучитися.
Вихованців Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, які добре попрацювали упродовж навчального року, ще відзначили різними подяками і преміями. Свято підходило до завершення, і діти розходились додому, адже попереду такі довгоочікувані літні канікули і ще, сподіваємось, чимало різних, не менш цікавих заходів для дітей.
Хоча основні заходи сьогоднішнього дня вже завершені, але тим не менше чимало дітей залишається ще, аби провести тут своє дозвілля. Зокрема, бачимо, що активно діти грають у настільний футбол, також працює зона для творчості, зона фудкорту. А загалом сьогоднішнє свято заклало Тренди цього літа, а отже, це активне дозвілля, пізнавальні заняття, здорове харчування. А ми бажаємо діткам гарних літніх канікул, гарно відпочити і з новими силами повернутися за парти.